Проводимо евакуацію родини з дітьми в селі Малокатеринівка. Е, Вони звернулись е, за допомогою до національної поліції, переживають е, за безпеку своїх дітей. Село знаходиться під е, постійними обстрілами, КАБи прилітають, збільшилась кількість F P V дронів. Населений пункт стає все більш небезпечнішим, і люди задля особистої безпеки та безпеки своїх дітей ви- вирішують виїжджати.
Зранку десь приблизно о шостій годині тридцять хвилин були пошкоджені приватні будинки. Вчора буквально спілкувався з власниками цього, цієї будівлі. Вони сказали, що після першого влучання вони пішли до укриття. Це їх врятувало їхнє життя, тому що друге влучання було вже, як ми бачимо, це.
Тут у нас кожен день обстріли. Вночі ховаємося в підвалах. Ну, це не життя. Будемо виїжджати в безпечне місце. КАБи летять і летять. Складно, звісно. Скільки роботи зробили, і ремонт, і все. А що? Ну, не життя тут жити під обстрілами постійно. Діти бояться.
Покидаємо домівку, тому що небезпечно тут. Ховаюсь в підвалі, вдень сиджу вдома, нікуди не виходжу. Тут матрас обичний, щоб лежать, сидіть, щоб не на землі. Вночі в основному прильоти. Переживаю за братів, що з ними щось трапиться.
На даний час ворожий дрон літає біля населеного пункту Малокатеринівка, тому треба пришвидшуватись і їхати.